Друзі, багато вийшло Volkswagen, так що я раджу їх купляти. Нові ви, мабуть, в Україні зараз не зможете купити машини з дизельними двигунами, тому що я на Шкоді на офіціалі був і питав. Тільки є бензинові в Україні нові. Так, Volkswagen Passat 2.0, 4Motion, повнопривідна комплектація R-Line. Ну, коштує теж не дуже дешево, як для Passat. Тобто вона тут коштує 18 тисяч по ціні нета. Ну, комплектація R-Line, тобто шкіряний салон. Центр у нас таке тканина така класна, як знаєте, на R-Line. Кермо R-Line, 4Motion, повний привід, а підтримка бокова шкіряна. Ну, така от класна автівка теж. Ну, зато воно по розмитненню буде дешевше. Це приблизно в 3 400, в 3 300 євро плюс 2. Ну, значить, друзі, 24 тисячі, 23 тисячі євро. Будь ласка. Машина має пробіг 150 тисяч. Кому потрібно, телефонуйте. Значить, друзі, безкоштовно немає змоги вам робити огляди, там, міряти, підключати комп'ютер, ну все це можливо. Як замовити авто, ви вже знаєте, або завдаток, або повну суму на купівлю. Якщо повну суму на купівлю даєте, значить, що ми робимо? Ми їдемо за вас, купляємо, і з чого буде складатися ціна автівки. Тобто, дивіться, ціна автівки з ПДВ тут. ПДВ допомагаємо повернути. Допомога в цьому, якщо ви все самі робите, безкоштовна. Тобто інструкція вам дається безкоштовно. Так, друзі, ціна з ПДВ. Ціна документів тут приблизно від 20 до 40 євро коштують документи, котрі підготавлюють дилери. Є, значить, за перевіз коштів потрібно теж платити, або самі везіть, або самі відправляйте. Є, що у вас, якщо у вас є рахунок в якомусь європейському банку, з цього рахунку ви можете їм відправити кошти, або самі налічними відвезіть, це теж можливо. Або наш водій відвезе, або я відвезу. Все це можливо, все це ми постійно робимо. Потім доставка, наші послуги, послуги митного брокера, сертифікація і перший облік. Все це я вам прорахую. Прорахую все, сядемо з вами і вирахуємо, якщо зустрінемося при особистій зустрічі. Або можете скидати мені на карту в гривнях по Україні, все це теж можливо. Так, вартість.
Вартість у нас Volkswagen T-Roc. Значить, дивіться, бензин. Бензин, я його тільки скажу вартість і рахувати вам її не буду, тому що, ну, такі машини у нас не замовляють, хоча у нас, мабуть, вони і нові є в Києві. Значить, дивіться, вартість його з ПДВ, друзі, 26 тисяч, машина 20 рік, пробіг 50 тисяч. Кому потрібно, телефонуйте. TSI. Все, відходимо від нього. Так, це теж у нас TSI, Golf TSI. Так, Golf TSI. Який у нас рік? 18 рік. Я не знаю, кому потрібно, зателефонуйте, я вам потім це розкажу. Є. Бензинові є. Так, переходимо. Volkswagen Variant Alltrack. Є така машина. Так, значить, 2.0. Дуже класно виглядає, синій колір, LED денні вогні. Зараз вартість. Так, вартість, друзі. Ну, то теж вартість тут солідна, приблизно буде машина 19 рік. Ну, всі пішли 19 рік, пробіг 50 тисяч. Ну, звісно, вона не буде коштувати 5 тисяч доларів. Друзі, це не 5 тисяч доларів. Все, вже не 5. Тому що машина 19 рік, це вже модельний ряд 20-го року, пробіг 50 тисяч. Альтрак. Ну, як завжди, заводиться з кнопки, повний привід. А чому він Альтрак? Я не бачу, щоб тут були пластикові на крилах обвіси, ну нема. Ну, приблизна вартість машини буде 26 тисяч євро, 25. Кому цікаво, практично машина тільки пройшла обкатку. Так, Артеон. Артеони дорогі, вже показували. Ідемо далі. Так, що тут? Гольф 7. Так, Гольф 7, дуже класна автівка. У мене зараз в даний час така є на продажі. Кому цікаво, телефонуйте. Так. Гольф 7, 18 рік, 162 тисячі. О, дуже дешевий варіант. Друзі, автоматична коробка 85 кВт. Тобто це вже фейсліфт. Ви бачите це так. Тут у нас такі денні будуть вогні. Автоматична коробка DSG 7, мультикермо, тобто на кермі все є. Дістронік, дистанційний круїз-контроль є. Машина виглядає, я вам скажу, дуже непогано. І приблизна її вартість 15 тисяч доларів, і машина 100% 2018 року. Диски 16, оригінальні. От така класна автівка. Кому цікаво, на кожен день по місту їздити. У нас в даний час така є тільки 16 рік. Теж такий колір дуже мені подобається, ураногреєвський. Ураногрей. Кому потрібно, телефонуйте. Так.